Окремо кілька слів про локальні реакції за місцем введення, такі як набряк, подразнення, почервоніння, випадання шерсті, біль і зрідка утворення абсцесу по місту вакцинації. Тут є кілька моментів, які дозволяють профілактувати цю історію. Необхідно слідкувати за технікою виконання ін'єкції. Більшість вакцин собакам і котам вводяться підшкірно, і бажано не допускати випадкового внутрішньошкірного введення, тому що внутрішньошкірне введення може теж бути одним із провокуючих факторів, локальної місцевої реакції. Важливо, тому саме з цього виходячи, важливо навчати процедуру, привчати її до базових процедур, до походів до ветеринарної клініки. Гарно, якщо в клініці використовуються пет-френдлі техніки взаємодії з твариною, коректні методи фіксації. Знову ж, ваша участь тут необхідна зазвичай, щоб лікар мав змогу безпечно провести маніпуляцію. Тобто вся ця підготовка – це також зона вашої відповідальності на те, як тварина буде поводити себе в ветеринарній лікарні, наскільки вона буде навчена до взаємодії з людьми і так далі. Тобто тут завжди це така спільна робота. Не може лікар підійти до несоціалізованої тварини, яка ніколи ніде не була, і зробити чудо. Іноді може, <laughs> але далеко не завжди. Да, що бах, і він там має за 15 хвилин прийому, да, якусь знайти підхід. Іноді це можливо, але знову ж таки, зазвичай все ж таки, щоб це так працювало, потрібна ваша робота в цьому напрямку на протязі виховання вашого улюбленця. Але навіть якщо ми зробимо все ідеально, це все одно не гарантує відсутність локальної реакції. Тому що, знову ж таки, це може бути варіант нормальної запальної реакції в місці щеплення і по суті, є частиною бажаної імунної відповіді. Просто таким чином організм реагує. І все одно у нас локальна реакція може бути. У більшості випадків такі всі локальні реакції, вони також проходять без лікування або майже без лікування. Уж точно ні в якому разі їх не можна там мастити різними <laughs> мазями без призначення лікаря, гріти і так далі. Дуже-дуже рідко, коли утворюється там, ну це надзвичайно рідкі ситуації, коли може утворитися абсцес, і він може потребувати реально хірургічного якогось, ну, дренування або невеличкого хірургічного втручання. Це така дуже рідка ситуація, але іноді буває. Ми в своїй практиці там кілька разів з таким стикалися, коли дійсно потребувалася далі процедура саме там лікувальна, хірургічна.
Але знову ж таки, це індивідуальна реакція, і тут ми теж застрахуватись не можемо. Ну, треба розуміти, що це реакція там одна на багато-багато тисяч тварин. Така буває. Так, і до цього, ну, треба теж бути готовим.